Політ в житті буває різним, яскравим, творчим і легким, як мить стрімким, як подих ніжним. Його ми любим будь-яким. Подорож літаком, що може бути краще, особливо якщо це наші інформатики летять на міжнародні змагання. Це політ. Проти будь-якого вітру можна літати на дирижаблі і вивчати минуле України. Наші історики добре в цьому розуміються. Це політ. Ready? Go! Повітряна куля – неймовірні емоції, і хто, як не наші філологи, гідно оцінять цю подорож. Це політ. Щоб з дельтапланом все було круто, важливо правильно розрахувати кут польоту, що точно вдасться нашим математикам. Це політ. Тож вітаємо кожного з правильно обраною траєкторією польоту. Сподіваємось на творчий, насичений та продуктивний навчальний рік. І всі разом повертаємося в навчання. Доброго ранку, наша дружня ліцейна родина! Розпочинаємо 25-й політ у світ знань. Політ різний. Та з кожним роком стає все цікавішим і яскравішим. А головне, для кожного своїм, особливим. Цікаво, а яким же є політ для директорки нашого коледжу Лесі Валентинівни? Зараз дізнаємося. Лізо, на зв'язку?
Усім привіт! Ну що, заходимо? Дозвольте. Доброго ранку.
Добрий.
Дозвольте від імені всіх учнів та учениць привітати вас з початком нового навчального року.
Дякую дуже. Дуже приємно.
Леся Валентинівна, нас дуже цікавить одне питання. Ваш політ в нашому ліцеї тривав уже 23 роки. Яким він є і був ваш політ в нашому закладі?
Ну, сперше, можливо, для когось я розкрию таємницю, що Політ – це Полтавський обласний ліцей-інтернат. Політ – це натхнення, це велика частина життя, це бажання створити заклад, в якому кожна дитина знайде для себе професію, дружбу, корисне в житті. Якщо говорити про політ як поняття, то я взагалі людина земна і, ну, ходжу по землі. І в плані польоту можу сказати про важливість крил. А крила в польоті відіграють найголовніше значення. А для людини взагалі іще є Важливим знайти людину, яка дасть тобі крила. Ось нещодавно український композитор, співак Дмитро Шуров сказав, що таким, яким він є, він став тільки завдяки тому, що у нього були хороші вчителі, які подарували йому крила, крила творчості, крила натхнення. Так ось я дуже хочу, щоб всі наші ліцеїсти та ліцеїстки в нашому польоті знайшли для себе людину, яка подарує їм крила.
Дякую. Гарного нам всім навчального року.
Дійсно, всіх вітаю з новим 2022-2023 навчальним роком. Нехай він буде щасливим, переможним.
Дашо, лови зв'язок.
У житті дуже важливо обрати напрямок польоту. І найголовніше, щоб він був правильним. Свого часу наш політ обрали одинадцятикласники. Зараз запитаємо, що політ для них. Привіт! То що, поділитеся?
Звісно. Четвертий рік політ нормальний.
А якщо серйозно, то політ – це найкраще, що є у моєму житті. Звичайно, після мами і тата.
Наш політ – це країна друзів, однодумців, суперових вчителів та кайфових класних керівників.
Це міцні знання і можливість реалізувати себе в майбутньому. Політ – це любов з першого погляду.
Ой, так, слухала, задумалась. А що ж для мене політ? Мабуть, сила, витримка, цілеспрямованість, впевненість. До речі, друзі, а для вас? Поділіться із нами в коментарі одним словом асоціацією з нашим закладом. Найактивніших чекає ось ця коробочка смаколиків. Дуже цікаво почитати ваші фідбеки. В нашому науковому ліцеї є усе для навчання, розвитку і занять улюбленою справою. Ми пишаємося і радіємо кожному досягненню наших учнів і викладачів. І ці літні місяці не стали винятком. Тож ми вітаємо призерів та переможців обласного онлайн-заходу Home Games, організованого Полтавським обласним відділенням Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України, Осику Діану, Макієву Марію, Зайчука Олександра та Плоху Софію, Грибач Христину, випускницю групи Л11Г цього року, переможницю у міжнародному фіналі Олімпіади геніїв, що проходила в змішаному форматі в США, Берко Лілію, призерку 12-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, переможців та призерів третього фінального етапу Усеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, учнів-членів Малої академії наук України Россоху Дмитра, Горюху Валерію, Хмельницького Даніїла, Котлярова Теодора, Попадіну Юлію, Зацеркляного Олександра та їхніх наукових керівників Савченко Тетяну Олексіївну, Мельник Антоніну Анатоліївну, Лисенко Тетяну Іванівну, Котлярову Ольгу Вікторівну. У 2022 році ліцеїсти та ліцеїстки нашого польоту показали рекордні результати участі в національному мультипредметному тесті, здобувши на 15 учнів 3200 балів. 15 наших випускників стали 200-бальниками цього року. Особливо пишаємося Гладким Максимом та Мироненко Марією, які отримали 200 балів з двох предметів української мови та математики. З 7 по 15 серпня 2022 року в Індонезії проходила Міжнародна олімпіада з інформатики IOI 2022. Команда України гідно виступила на цих змаганнях, отримавши дві золоті, одну срібну та одну бронзову медалі. Два золота Україна востаннє здобувала в 2005 році. В Олімпіаді брали участь 348 учасників з 90 країн світу. Випускник ліцею Політ Навер Олег виборов золоту медаль та став найбільш титулованим українцем за всю історію виступів команди України на міжнародних олімпіадах з інформатики. Два золота та срібло за 3 роки участі в цих змаганнях. Незмінну професійну підготовку, супровід учасників та роботу з підготовки збірної України до Олімпіади здійснював народний учитель України, викладач інформатики ліцею Мельник Валентин Іванович. Однією з найголовніших подій цього літа стала реєстрація національного рекорду України з найбільшої кількості проведених всеукраїнських онлайн-уроків. 19 серпня даний рекорд було зафіксовано та зареєстровано офіційно. Спільними зусиллями вчителів з різних куточків України було проведено 959 уроків онлайн. Серед цих викладачів, яких внесено до книги рекорду України, і викладачі нашого коледжу і ліцею Євгенія Білаш і Дарина Шумейко, а також наші учениці Лаврова Вікторія, Малик Валерія, Панчак Аміна, Середа Аріна, Горбань Амалія. Вітаємо! Наші досягнення для нашої України!
Так. І чим же таким цікавеньким Даша зайнялась? Мабуть, готує нове відеопривітання. Або намагається спробувати себе в ролі графічного дизайнера.
Та ні, це просто в рамках 25-річчя ми створюємо персональні анімовані гіф-зображення.
І хто став прототипом? Ой, чекай! На мене ж схоже!
Ну?
Тетяна Іванівна, погляньте!
Ой, насправді схоже, так стильово вийшло.
А чи є ось це гіф-зображення? Зможете здогадатися? Чий однокласник? Підказка – випускник.
А хто буде наступним? Приймаємо пропозиції. А поки що ловіть у свої класні чати наші гівки та користуйтеся ними на здоров'я. До речі, обов'язково відреагуйте на кожну із них своїм улюбленим емоджі. Найактивнішим ми зробимо персональні гіф-зображення. Чекаємо!
Але головніше для кожного з нас це добре навчатися, отримувати гарні знання. І як круто, що 50 наших дітей завершили минулий рік на відмінно.
Сьогодні кожен з вас на електронну пошту отримає подарунковий сертифікат, з яким ви зможете придбати все те, що ще не встигли до початку навчального року. Сподіваємося, цього року нас чекає ще більше таких результатів. Цей рік буде незвичним для кожного з нас, адже події в країні змінили наш звичайний ритм життя, та ми щиро віримо, що завдяки нашим захисникам і захисницям ми вже скоро зможемо повернутися до навчання у наших аудиторіях.
І це правда. Хоч сьогодення змінює наш вимір і звичні поняття набувають іншого значення. І вже валізка – це не тільки про подорож. Донат – це не про пончик. А ракета – не про мирний простір та Ілона Маска. Але саме в цей час, як ніколи, треба бути впевненими в своїх кроках і переконаннях, виваженими у своїх діях. Адже, як колись сказав Олександр Довженко, ми б'ємося за те, чому немає ціни в усьому світі, за батьківщину. Кожен на своєму фронті. І вкрай важливо бути дуже якісними. Я дуже хочу, щоб у цей символічний день для нас, 1 вересня, кожен дав собі обіцянку зробити все від нього залежне і навіть більше, щоб не згаяти той час, який ми проводимо разом, щоб бути максимально продуктивним, зібраним, відповідальним. І ми це зможемо. Ми, об'єднані ідеєю вчителі. Ми, натхнені та окрилені мрією учні. Ми, турботливі та розуміючі батьки.
В класних кімнатах чи в укриттях, чи десь за сотню кілометрів, бо ми разом. Я вітаю всіх зі святом, моя ліцейна родина. Повертаємося в навчання.
Тож повертаємося і пригадаємо всі наші виклики та челенджі, яскраві моменти. Переходьте прямо зараз за цим посиланням на нашу офіційну сторінку в Інстаграм і виберіть те фото з двох останніх постів, яке вам подобається найбільше. Та поставте свою вподобайку. А поки ви голосуєте, я пропоную вам переглянути галерею наших особливих моментів, пов'язаних з ліцеєм.
Так швидко і непомітно промайнуло літо, і настала довгоочікувана тепла, дружня осінь. І влітку ми, як завжди, не тільки відпочивали, а й робили багато різних справ. Допомагали батькам, більше часу приділяли спорту, читали книжки, переглядали цікаві фільми і здобували корисні звички. Друзі, а яких ви корисних звичок здобули під час цих літніх канікул?
Я протягом усього літа допомагала безхатнім тваринам.
Я допомагав бабусі на огороді.
Я навчилася готувати багато різних страв.
Я почала вивчати різні мови.
Я, наприклад, почала бігати кожного ранку, щоб підтримувати свою фізичну форму.
Я малювала мурал у нашому місті.
Я почав займатися веб-дизайном.
Я почала більше читати для збільшення свого словникового запасу та фантазії.
А я навчилася робити обереги для наших захисників.
Часто корисна звичка переростає в хобі. А чи зможете ви впізнати наших викладачів за їх хобі? Перевіримо? Переможцям гарантуємо круті призи! Сподіваюся, ви 100% дізнаєтеся щось новеньке. Тож ловіть у свої класні чати завдання і намагайтеся не помилитися. Ви точно здогадаєтеся, хто затятий рибалка, а хто вправний спортсмен. А посмішки наших викладачів вам допоможуть.
Скільки нових цікавих родзинок має 25-й ювілейний рік нашого закладу? Як от, наприклад, марафон 25 добрих справ, до яких долучилися наші класні керівники разом з учнями. І розпочинають класні керівники. Ще в травні у нас з'явилася хороша традиція символічної клумби у вигляді емблеми ліцею. Її заснували наші випускники. А цього навчального року до цієї справи долучилися всі групи, і сьогодні представник кожної зі своїм класним керівником висаджують самшит, роблячи другий крок в оформленні нашої символічної клумби. Тому що ми віримо в Збройні Сили України і вже сьогодні робимо кроки до розбудови нашої країни. Пишаймося, долучаймося разом. Але наших класних керівників на цьому було не зупинити. Тому приймайте невеличке вітання і приєднуйтеся до нашої незвичайної і святкової руханки.
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану обійми. Залишив холодний сніданок. Сьогодні йду на світанку, ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
Я бачу яскраві сни, летять мої листівки. Там дім, де я не бачив горя, повітря свіже та прозоре, від літа та до зими летять мої листівки. Я повернусь додому, тому, мамо, скоро, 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 скоро.
Ех, блін, повернусь додому, а там.
Листівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Листівки, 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 летіли листівки, ромашки, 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 сади, вишні, черешні, сливки, тільки я і ти, у моєму серці назавжди, тільки я і ти.
Повертаємося в навчання! Із задоволенням!
Усі ми знаємо, що гарний результат залежить від якісного планування. Тож просто зараз ми пропонуємо вам створити план вашої групи. Все те, що ви хочете зробити разом, групою, у нашому ліцеї. І чим креативнішим, цікавішим і, звичайно, реальним він буде, тим більший подарунок ви отримаєте. Сподіваюся, ви дуже скоро його заберете. У вас є 15 хвилин. Тож, старости, надсилайте плани ваших груп на офіційну сторінку нашого інстаграму. Чекаю!